У волонтерів, що допомагають переселенцям, нове приміщення. Таке рішення виконкому. Їм не знайшлося місця у будівлі на Леваневського через нових сусідів – відділ охорони здоров'я. Спочатку квадратні метри хотіли забрати у центру дозвілля молоді, що теж знаходиться в цьому приміщенні.
Це вулиця Романа Атаманюка, 49А. Тут знаходитиметься волонтерський центр, який раніше працював на вулиці Леваневського.
Здесь, наверное, квадратов 60, а у нас было 22,3. Вот, то есть, ну, в 2-2,5 раза больше. В этой части будут расположены стеллажи для гуманитарной помощи. Ну, где-то вот там в том углу мы хотим поставить видеотеку ближе к розетке, то есть для просмотра мультиков, для просмотра занятий. Вот. И здесь у нас будет располагаться детский уголок.
Таким чином вивільнилося 20 квадратів, яких не вистачало відділу охорони здоров'я. Останній віднедавна ділить квадратні метри з центром дозвілля молоді на Леваневського. Спочатку молодь хотіли потіснити, а потім на виконкомі рішення переглянули.
Відкривайте двері. Тоді відкривайте двері, не зривайте засідання.
Центр дозвілля молоді ми не чіпаємо, ми повертаємо 20 квадратних метрів. Хто ви такі? Хто ви такі? Де у вас договір на те приміщення? Де? Немає? Немає. Ось є начальник управління, який говорить про те. Про що ви розказуєте? Голосуємо за те, що є. Приймаємо.
Сколько квадратных метров забираете сейчас у волонтеров?
Нічого не забираємо.
Ну, они находятся в помещении.
Та немає в них законних підстав там знаходитись.
Хорошо, незаконно находятся помещении. Они там находятся физически.
Фізично, так. Да.
Вы их забираете?
Звісно, забираємо.
Сколько квадратных метров?
Ми їх забрали 30,
Сколько квадратных метров, я спрашиваю?
19, по-моєму. Чи
19. Дайте им или замену, или не забирайте.
Управління майна має змогу запропонувати нам приміщення на 40 років жовтня 49 А.
Відремонтовані в суперєвропейському стилі.
А скільки квадратних метрів?
З заключенням договору.
Тільки через договір.
Скільки квадратних метрів?
19, 20.
20, 20-25 квадратних метрів.
5 квітня працівники Центру дозвілля молоді скаржилися, що їхні нові сусіди, відділ охорони здоров'я, хотіли виселити їх з однієї з кімнат. Тетяна Юхта, Олександр Гордус, Віктор Лапченко. На часі новини.